Всім доброго ранку. Зараз 6 година, 10 хвилин. Збираюсь на базар. Вже вмилася, запухша. Ну нічого. А зараз хочу витягнути той рулетик, подивитися, що ж він себе уявляє. Повернути. Одягну фартушок, бо будуть робити зауваження. Я ще ж одне відео буду знімати, а там конкретно по цьому. Окремо, як я робила оцю колбасу, чи, як сказати, чи рулет м'ясний. Так. Розкриваю, кладу на тарілочку. Так, тепер поріжу. Поріжу і спробую. Як ріжеться? Ріжеться чудово. Підсолюю, бо мало солі. Сюди можна і хрін, і гірчичку. Ну, що любите? І аджичку. Дуже смачно, дівчата. Альтернатива ковбасі. І дешево. Ну, що ж тут? 64 гривні. Цікаво зважить. Мені дуже подобається, дуже. Ланочка, дякую тобі. Ось такий базар, дощ іде. Накрилася. І я прийшов. Сніжок, іди сюди, іди, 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 мій хороший, іди, мій красивий зайчик. Мій такий золотий, мій такий дорогий. Ой, Боже. <laughs> Купим тобі пиріжка сьогодні, бо казали, що пиріжка не купила тобі. Вони йому треба ті пиріжки. Вони кашу їдять у мене. Да, Сніжок. Сніжок. Що? <laughs> Що? Оце така торговля, да? Пограємось. Пограємось, пограємось. <laughs> Він тікає від камери, <laughs> щоб я його не знімала, да? А такий. Ой, він раніше геть не давався, а це хоч трошки дається. Оце тобі такий базар. О, і Ваня вже прийшов.
За місце брати. Валерка прийшов, бачите? Такий. Ой, він любить, як його гладять.
А, ти ж любиш, що ти.
Мужчины, так я ж иду на работу, Света, там холодно в цеху.
Да.
І рубашечка.
О, а в тебе бідна нема світерів.
Мої дівчата, а ну тихо.
А що ти хочеш?
А, знімаю вас.
А, знімаєш, прийшли в гості.
Да. Прийшли в гості.
Дерев'янські красуні.
Кажи привіт. Привіт.
Ага. А в кого?
Наталка.
Чи поміг?
9:49, я вже вдома. Занесла мамки сумку. Чи завезла. Таксі брала сьогодні, бо багато сильно було нести. Важко. Так, а це собі м'яско взяла, яблучка і молоко. Оце такі в мене сьогодні покупки. Все, буду роздягатися. 13 година, хочу їсти вже. Зроблю салат з капусти з квашеної. І з отим рулетиком м'ясним пообідаю. І чайок. Оце, дівчатка, я отак надбираю. І в мене сок, той, що повитікав з оцих бутлів. От, я його зараз назад сюди віллю. Це ж та капуста, що я робила, що ви бачили. От і сок завжди витікає, а потім я його назад. От, і все. І порядок. О! Так. Люблю я салат з капусти, він дуже корисний. І вам рекомендую. Завжди можна щось приготувати, чи пиріжки, чи солянку. Ну, будь-що. Капуста — це наш стратегічний продукт. Дуже корисний. В ньому, до речі, багато кальція. Я цього не знала, це десь таке вичитала. Треба буде знайти та вам почитати. І здається, що, ну, казалось би, да, капуста. В капусті багато кальція у квашеній. <laughs> Не знаю чому, ну десь я таке читала. Вона корисна для нашого ЖКТ. Так, в мене синенька цибулька.
Кидаю в капусту, наливаю олійку і буду обідати. Збираюсь обідати. Ось цей рулетик з гірчичкою діжонською, салатик, яблучком закушу, і чай у мене гріється. Все, збираюсь обідати. Показала вам, що я буду їсти. Їмо смачно, дівчата, і худнемо. І все. І їмо, не голодуємо. Їмо те, що любимо. Ось так. Так, 16 година. Виходимо. Виходимо, да, Сніжок? Ідемо? Ідемо, ідемо, мій хороший. Пішли. Гайда. Ти йдеш? Ідемо, гайда. Пішли, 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 гайда. <laughs> Ой ти, балбесик. Ідемо на зарядку. Пішли. Одягла капюшон, дощ так і мерехтить. Мене сьогодні дощ супроводжує цілий день. То на базарі, там взагалі був лівень. Приїхала додому, доща нема. Знову ось вийшла, дощ. Ну нічого. У мене план до двору. Поки що один круг, потім побачу. Так, 16:21, один круг є, заходжу на другий круг. О. Салют. <laughs> Що, намок? <laughs> Так, впекла я два круга. Зараз, фу, не знаю, буду робити зарядку, не буду, скажу, покажу. Все, пішла я. А скільки ж зараз? Скільки ж це я ходила? Зараз подивлюсь. 16:33. За 11 хвилин я трішки підбігала в другий круг. Навіть трішки підбігла. Отак. Я молодець. Хоч і дощ, а вчора було важкувато. Ну, бачите, дівчата, коли важко, не заставляйте себе, не примушуйте. Отак, сьогодні добре, і сьогодні я ще б і третій би пробігла. Ну це воно поки що не треба. Пішла. Забуваю з дому принести, в мене двохлітрова бутилка набрана. А це маленький геть. Що я мокра, да? Ну, нічого.
Що, перестав дощ? Ну, правильно, намочив мене та й перестав. Ну нічого, так, вперед. Ой, фу, ой, заморилась. Бігла. Раз, два, три, чотири. Фу, фу, заморилась. Все, іду додому. До зустрічі вдома. Ще ближче. Ще ближче підійшла. Ось так. О. Да, гарна, гарна птиця, що там казати. Все, я вже прибігла з фізкультури. Це в мене на вечерю будуть яблучка. Зараз я їх не хочу, трішки пізніше. Так, все, буду йти в кімнату, виставлю вам відео. Вечерять буду пізніше, яблучка і що в мене там? Кисле молоко є, да? З кислим молочком. Все, завтра зважування. Завтра понеділок буду важитись. Все, вам всім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.